Друзі, вітаю вас! З вами Остап Стахів. Ми є в селі Богушів і мама, звати вас?
Панасюк Надія Георгіївна.
Панасюк Надія Георгіївна хоче вам повідомити, що її син 1971 року Панасюк
Петро Васильович.
пропав безвісти, так?
Безвісті у Бахмуті був на передовій, поїхав, він так би по поранених на передову. Два лежало так якби поранених, один убитий, а його нема ніякого, і прийшло, що пішло безвісті, і шукають, шукають, і нема ніде.
А яка інформація, де саме в Бахмуті був, так?
У Бахмуті.
Що вам, вже скільки часу його нема?
Вже 2 місяці більше.
Більше 2 місяців, що вам повідомляють?
Щоб нема, шукають, шукають, нема.
Вам не кажуть, чи він в полоні, чи загинув, нічого.
Нічого ніхто не каже.
А хлопці дзвонили його звітам вам, щось казали?
До мене не дзвонили, а дзвонили, шукали його. Мені показували навіть на відео, як його шукали там, о, близько.
Угу.
Но його нема ніде, сказали.
А він пішов в перші дні доброволець, так?
Доброволець, першого дня пішов доброволець.
Він?
Сказав, треба, мамо, захищати родину. Я просила, просила, а він сказав, мамо, треба захищати, як ти не пойдуть, то хто пойде, як я не пойду?
А...
Зрозуміло.
Я кажу те, що є.
Добре, якщо би хтось знайшов, ваш телефон можете назвати в ефірі?
А мене телефона нема ніякого. Я живу без телефону.
Як зв'язатися тоді з вами? Село Богушів?
Це бувши.
Хай напише.
Он його дайте цього, того, хай дасть цього хлопця.
Ви місцевий, так? То продиктуйте тоді ваш, якщо будуть люди знати щось про її сина, що вас набрали.
Місце.
097 184 69 10.
Угу. А вас звати?
Тарас.
Тарас. До Тараса, друзі, дзвоніть.
У мене нема телефона, я живу без телефона.
Це, хлопці, це біль мами, і треба допомогти знайти сина. Я вам дякую, що ви підійшли.
Так.
У Бахмуті пропав, да?
У Бахмуті, на передовій.
Безвісті?
Далі там поїхав, ну, по пораненню.
Безвісті пропав.
Він цією машиною що
Угу.
Ага, повідомили, що поранений, а потім.
Він поїхав забирати.
вони не повідомляли, що поранений прийшло, що пропав безвісті.
Угу.
Ага, така була звістка. Пропав безвісті.
Така, і ну, зразу, що 24-го пропав, а вже, мабуть, 26-го чи що вже прийшла на те, вони, що вже пропав, вже прийшла звістка.
Угу.
Зрозуміло.
Зрозуміло.
Добре, дай Бог, щоб вам знайшли сина.
Ох, дай Боже, я хочу,
Друзі, дай Боже,
Все,
щоб те було.
та щоб син
тримайтесь з Богом.
О,
Побачення.
знайшовся, з Богом повернувся.
хватає, синочки мені.